Вітаю на своєму відео. Сьогодні буду розповідати про мурал Олексія Мовчан із позивним «Тінь» або назва друга цього муралу вшанування пам'яті всіх добровольців, які загинули, захищаючи Україну. Даний мурал знаходиться по адресі Анни Ахматової, 4. Автори муралу Віталій Гідеван і його дружина Олена Нойна. На початку муралу ми бачимо Олексія Мовчана в балаклаві. На руках він тримає котика. Один із пальців Олексія перемотаний, позаду нього знаходиться прапор України. Олексій одягнутий у військову форму. На правій руці на шевроні написано, де проходив службу Олексій. Внизу кому присвячений мурал та його позивний. Внизу написані такі слова: «Слава героям України» та підпис авторів даного муралу. Мурал змалювали із фото за декілька хвилин до смерті Олексія. Мурал урочисто відкрили 22 жовтня 2023 року. Дякую за перегляд відео, ставте лайки, коментарі та підписки.